Мене звати Мацьків Анжеліка. Я учениця 11 класу Коропецького ліцею імені Марка Канця Тернопільської області. Підготувала роботу на тему «Екологічна стежка Коропецького дендропарку як ефективний метод вивчення флористичного різноманіття та екологічного стану нашої місцевості». Ми знаємо, що найкращий художник, скульптор і архітектор – це природа. Вона створює неймовірний ландшафт, фігури, форми і кольори. А ми можемо, оглядаючись на ці шедеври, створювати оазиси природи у себе вдома. І часто серед великих кам'яних міст вони наче острівки гармонії та спокою, куди хочеться повертатися щоразу, аби почерпнути душевного спокою. Об'єктом дослідження я обрала Коропецький дендропарк. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, розташована у СМТ Коропець Чортківського району. Знаходиться в західному регіоні у мальовничій Коропецько-Дністровській долині, своєрідним гірським ландшафтом, утворюючи неповторну красу природнього парку, входить до складу регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон. Закладення парку у селищі Коропець пов'язане із родом Баденів. Придбавши місцеві землі, граф розпочинає нову будову. На початку 19 століття навколо старого палацу вже існував парк у пейзажному стилі, який сформували на основі діброви. У парку сформували великі поляни із окремими групами декоративних дерев та кущів. Тут росли каштани, клени, дуби, ясни та інші дерева. Зараз ви наглядно можете розглянути екологічну стежку Коропецького дендропарку. Отже, мета мого проєкту – це проведення навчальної і пропагандистської роботи з питань охорони природи, створення умов для виховання екологічно грамотної поведінки людини у навколишньому середовищі. Це своєрідна лабораторія у природних умовах. Отже, насамперед, це функції екостежки. Формування учнів навичок перенесення екологічних знань у реальне життя, формування екологічної свідомості, культури, екологічного мислення як складової загальної культури і закладення учнів залучення учнів до спілкування з природою. Основні стратегічні цілі моєї роботи – це дослідження значення пам'ятки для даної місцевості і жителів з переконанням в необхідності активної його охорони та раціонального використання, навчання свідомого бачення взаємодії об'єктів живої та неживої природи, розробка і проведення на провідних пунктах стежки теоретичних і практичних знань з вивчення видового складу рослин Коропецького дендропарку, пропагування і проведення природоохоронних заходів, інформування про види рослин і тварин, навчання розпізнавати їх у природі, формування в учнів наукового світогляду, екологічної свідомості і культури та прищеплення дбайливого ставлення до об'єктів живої природи.
Тут надзвичайно цікаве видове різноманіття. Адже тут є різні хвойні породи, такі як туя західна, сосна сибірська, ялина звичайна та ялина колюча. А також тут наявні листяні породи, такі як катальпа бігнонієвидна, гінкго долопатеве, яблуня Недвецького та інші. І найголовніші – це екопроблеми. Насамперед це збереження видового різноманіття, складний загальний екологічний стан екосистеми, антропогенне навантаження та відсутність заходів окультурення. Отже, Коропецький парк є пам'яткою природи місцевого значення, якому надано статус об'єкта природно-заповідного фонду України, тому потребує охорони. На території об'єкта унікальне видове різноманіття. На території дендропарку зростає всього 61 вид дерев і чагарників. Квіткові рослини представлені інтродукованими та місцевими видами дерев. Із квіткових рослин зростає 46 видів дерев та 5 видів чагарників. Природний парк відіграє важливу екологічну, пізнавальну, виховну, естетичну та природоохоронну роль, є незамінним місцем відпочинку мешканців села Коропець та його гостей. З метою подальшого збільшення видового складу парку необхідно проводити посадку рідкісних дерев і чагарників, які мають декоративну форму, є гарно квітучими рослинами тощо.